Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, літо пролетіло, настала осінь, сьогодні вже 17 жовтня, і виникає питання, а чи закінчать розпочаті роботи у нас в місті Звягель? А якщо і закінчать, то яка якість цих буде робіт? Чому я задаю це питання? Тому що, як ви ось можете подивитися, температурний датчик вже несприятливий. Йдуть дощі, йдуть по ночам вже буде мінусова температура, і, власне, на 1 листопада вже передають сніг. Вже треба буде прибирати дороги від снігу. А в нас стільки розпочато доріг по місту. Звісно, завдячуючи Збройним силам України, ми маємо змогу у нас в місті Звягель робити ці роботи. Але з того всього переліку, який нам обіцяв міський голова зі своєю командою зробити, я бачу, що не зроблено і половини. Ми дуже пізно розпочали, ми розпочали в кінці травня всі роботи. У нас було виділено 52 мільйони тільки на поточний ремонт робіт на дороги з м'яким покриттям. Але й досі я отримую дзвінки від людей, зокрема з провулків Робітничий, Заводський, Бульби Боровця, бувши Переяславський, що навіть ніхто так і не робив. Мені досить це дивно, тому що на 38-й сесії ми виділяли додатково кошти для того, щоб доробити і провулки в тому числі. А от чи ми встигнемо поасфальтувати, ви можете подивитися, вулиця Івана Мамайчука. Тут ще дуже великий пласт роботи. Вулиця Анни Ярославни, на якій я зараз знаходжусь. Незрозуміло, для чого було вирізати дерева, адже дорога не розширилася. Як ви можете подивитися, фактично тротуар йде в межах тієї ж самої зеленої насадження, де були розташовані ці дерева. Вулиця Вербицького, вона також розпочата. Вулиця Сагайдачного. Тобто в нас вулиць дуже велика кількість, які розпочаті і ще не завершені. Отже, в мене виникає запитання, а коли вони будуть завершені? Завдячуючи міському голові, я можу сказати так, що жодна стороння підрядна організація не зайшла в нас у місто. І ми маємо, що у нас наші підрядники, вони ж депутати Звягельської міської ради, це дві компанії, це Новоград-Волинські шляхи, де депутат Віталій Табалюк, та Укрдержсервіс, де депутат Дмитро Рудницький, він же голова постійної комісії по ЖКХ. Тільки вони приймали участь і вигравали в тендерах. Хоча були і інші підрядники, але їх без пояснення будь-яких причин просто усували від прийняття Або якщо вони вигравали, просто ці тендера скасовували. Отже, як ви думаєте, чи встигнуть все ж таки завершити роботи по асфальтуванню цих вулиць? Дякую всім за увагу.